Що відбувається? Хто там вмирає, хто там кого викупляє, щось не можу взагалі понять. Я одна. Всім привіт, з вами Самілки. Сьогодні ми граємо в Call of Duty Warzone. Перед тим як ми почнемо, хочу вам нагадати підписатися на канал, поставити лайк і прокоментувати. Мені дуже буде приємно за підтримку каналу. Ще я знаю хто хто, а ви точно заціните, кого я зустріла на вечірці Геллоуін. Тож, все, не гаємо часу і ми починаємо. You can't see me. <рик> О, ви бачили, які там два монстра з нами? Куди <рик> ти нам пропонуєш? <рик> <Давай. рик> Полети. Це капіц. Їх там неймовірна кількість на тому да даху. Не побачила. О, аптечка. А шо вона тут собі так лежить спокійно? Дай мені, а, у мене є. Шо? А ніхто не хоче на дроп скинутися? Я б скинулась на дроп. Блін, давайте кудись рандомно пустим. FAP, danger close.

О, Та вони там так відкрито стояли, їх там так багато. Ой, хтось мені у відповідь пустив. ой. Давайте відійдемо. О, в тебе класні речі такі були, дякую. А, їх там двох було. Ой, блін, скільки їх там, ви бачили? Не знаю, чи мені туди суватися. Не вбивай! Я без нічого! У мене нічого немає, не вбивай! Пока! Пока-пока, пока, пока! пока. Right, the <laughs> <auvelet> <sharp> Let's our your Давайте hide щоб is redeployed Well done. remaining operators from that squad. Hunt them down. Have marking the rest of that squad on your map. Get Я бачила, я бачила тебе. Я бачила того. Блін, він постійно снайперує сюди. Пацан, це ота яка. Enemy stopping. Блин, Блін, прикиньте, що? У мене немає. Блін. Та ні-ні-ні! Пока! Пока, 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 пока. Last uh, в мене патрони закінчились. The job. Це б, б конечно, було б вообще. Знову well, в мене патрони закінчились. Що вже там немає того снайпа? Є! Ну давай. Давай, ти в то саме вікно чи в інше полізеш? Oh, Постійно right. По там, right. блін, стоїш, як Кристинка.

То треба його там якось дістать, почекайте, може тут у когось щось лежить. Що могло б мені пригодиться. Бай-бай! Я завжди так впевнена в цих ракетах, непонятно аж чого. І так він мусить звідти вийти. Ну. Уу. Де ти, де ти, де ти? Тільки що я його тут бачила. Standing, я одна? Let's go. Let's go. Де ж ви бігаєте? Щось не можу поняти. Ну. No. Ще два... два. Але по-дебільному моє зробила. Нафіга я це зробила. Я сама себе взорвала! Чим він стріляє, капець? Ну коротше, стресова ситуація. Ну і такі ситуації бувають, Ну що ви на мене дивитесь? І зі мною теж так і буває. <сум> Розстерялась трошки. Ну що? Нічого. Ок, Погнали. А де наш ціль? Давайте ціль вб'ємо. Ми ж вже взяли. Давайте сюди. Де наш ціль? Де наш ціль? А, він там тусується, ні. От yeah, yeah. наш стиль, да? Так, hold in. Нікес on my grid. Вектам багато було о цьому дні. Бау Ось він розгубився трошки. О, дроп. Давайте його. Він далеко. О, ніфіга собі. Я, Я думаю, ми вже швидше назберемо на свій. Ой, ну в тебе якась мощна пушка. Ей, там всі мої класні речі. Station. Да, давайте тут out. і на дроп, це просто був нам знак. Ой! Щось вас тут багато і ви всі неприємні. Випустіть, випустіть. Я тільки за дропом, в мене нічого немає. Якщо тут дроп, то може тут не знаю, посадим, поснайперуємо, і якщо сюди хтось буде прилітати, то ми його просто. і все. Як вам така тактика, Reload. будемо її притримувати чи ні? така фігня. Oh. Ні, ну хтось сюди yeah, при... прилі... прилітає. Не дуже їх багато, бо я думаю, трошки бояться все ж таки сюди прилітати. Емімі Enemy UAV overhead. Short of it, Bouvard, he's cracked. Good kill. Marking the. No refreshment. High station prices are adjusted. Enemies destroyed. Use your tag map to hunt them Mark for remaining operators from that squad. Hunt them down. Ну, oh, uh, no, Тут якась агресивна like тактика в нас пішла, вони не можуть сюди до... А, тут вже немає дропа. Я не знаю, чого вони сюди, просто так. Help! Help. Help, me, Help. Thank you. Enemy, Enemy. soldier incoming. Так, да, тактика нас state. трошки підвела, трошки не продумана. О, нас же 22, нор. залишаємося тут. Я просто пропоную десь ось тут бути, ось так близько. Близько, щоб було де скритись, якщо що. Якщо що, нам би аптечка не помішала. Your squad, mate is redeploying. Well done. It's all on you. Stay alive so your squad can redeploy. Немає моїх? Моїх друганів немає, блін. Маска є якась, немає. Ну як я тебе куплю? Блін! Я думала, що я... Я думала, що в цій битві я виграю. Капець. А, п'яте місце. Блін, я думала, якщо чесно, що я тобі була остання. <сі> не знаю, чи я так подумала. Зіграємо один матчик нормальний, casual battle royal. Куди летим, банда! Ніхто нічого не... це не відмітив. Я не знаю, давайте в якісь неізвідані. Я тут не була. Давайте, давайте туди! Мені здається, я там ні разу не була. О. О, ну красави, давайте. Да, реально, я ще тут ні разу не починала. Eliminate о, він тут рядушко. А, добре, я тут була тільки не на початку. Я тут була на кінці частіше всього. І дуже рідко, прям вообще. Почекайте, щоб йти на ціль, хоча б щось треба взяти. Боже, яка вона важка ця штука. О, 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 о хочу ось це. Секундочку, куди без мене? Почекайте. Але well молодці, done. молодці, красавці. О, well, oh, well, ще well, хтось well, взяв. Оце я понімаю. Ось так і треба. Ось так вона і грається. Побігли на ціль, де вона. А, тут теж близенько. Та вийшов. Ну це джекпот. Секундочку. Чекай, не пались, не пались. Він подумав, що що. Команда, молодці. Taking gas mask. я хочу Ma маску. Йду yeah. на магазин. Ну, команда навіть така. З надією. Є надія. Oh, шо -шо -шо. Oh, я так і знаю, тільки хотіла сказати, що зараз прийдуть мої пацаны. The America. the But, uh, down. <рознан> Але знаєте що, О, далеко ціль? Блін, Давайте реальний магазин спочатку, да-да-да. Ой! Прям до do серця, down. до серця від серця. Ось таку співпрацю я люблю, така мені подобається, хоча в мене теж було багато грошей. Ну не дочекався, я бігла. Що? Ой-ой-ой! Почекай секундочку. Де воно? А все, його поклали. <laughs> Штурмуємо, реально штурмом беремо нашою командою. Yeah. Ой! Ууу, Бадік! Блін, Бадік, ну ти сам пішов? Не поня. Ага, бо там ціль, Поняли, поняли. Обійдемо so сюди. Все, молодці. Oh, що ще clear clear цікавого можемо взяти? Ну давайте візьмемо флаг, ні так нічого тут немає в поблизості такого норм. Я знаю, що ви там розберетесь. А ми тут навіть нікого. Чи можемо вам допомогти? Я типу, я бачила, що він там, я думаю, да, не буду, не хочу аж туди йти. То він такий... Поміть мене. Enemy is load correct to the intel point. Куда я туда? Ну ты Моя банда йде. <gasps> а я стыгнучи чи ні? Еу-еу-еу-еу-еу! Ааа, та ні! Блін! в мене такого ще такої лов. ситуації не було, я взагалі не зрозуміла. Що yeah. <laughs> це таке? Ну, Давайте тоді, ось сюди. Блін, далеко. Є у когось тачка чи щось типу. Так, yeah, да, давайте. Я тобі дам. Тримаю. Що ти хочеш купити? Мілашки. Купили аптечки. Ось, походу, так. Да. Ти в мене, мабуть, не помітив, що у нас тут ціла. Троїця золота біжить. All right. Ну ми його там майже. А! Ми, звичайно, дуже велику дистанцію проїхали машиною. Ось якогось тут, мені здається. А, хтось там снайпер... Моя ти бусічка, я тебе там бачила. Що ж робити? Що ж робити з тобою? І ти не один, мабуть, а може і один. А де твої бадіки? Та я візуальне. Це, я думаю, ні. Я думаю, що... Я думаю, що зараз... Так, да, що ми так зробимо? Таку штуку тобі. Неприємну. Подивимося. Єс! Yes! Для нього на щастя. Але я когось чую. Ага, понятно, понятно. Давайте його! Ви їх всіх бачите, я блін, їх не бачу щось. Так, бадик, це норм? Все норм? <рикан> а там ще один? <рикан> шо шо, шо. Угу, секундочку, да-да. Я вас чую. Зараз ми тебе купимо. Бадик, зараз мы тебе купимо, бо тут щось робиться гаряче трошки. Блін, бадик! Погано, погано. Погано! Я вас куплю, секундочку. Давайте я туди побіжу. В нас хороша команда, тому не хочеться її втратить. Good. Я пропоную вообще чимось запастись. Почекайте, нахуй, нас постійно стріляє. Кому погано. <плес> <Хто>? <плес> серйозно? Ого! <плес> да, серйозно. Де-да-де-да-де. <плес> -де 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 -де. Брат за брата, правильно? Да да да. Погнали, погнали далі. On, oh, on, да, жос вони блин сюди приходять. Щось вони сюди постійно. Де? Хто то? Що таке знову? Давай ты Що идти, може. Що відбувається? Хто там вмирає, хто там кого викупляє, я щось не можу вообще зрозуміти. Там типу один є, я вообще же спочатку не поняла. О! Блин про квинтек Ржака. Вообще. You the... Ну це Ржака повно. Мене uh, хтось уже. Я ага не могу. Коротше, я пропоную звідти йти. Okay. Бо там якась різня почалась. Давайте не в той магазин, давай ось сюди. Я не вертаюсь в той магазин. UAV Ну, ти встаєш чи ти вже аут, але пішли. Ну, я не знаю, як я туди попаду, в той магазин, якщо чесно, їх там, блін. Ну їх вже там пішло, поперло! Поперло. Я б вас з радістю купила, але я не знаю, чи в мене вийде. Блін, нас <overstire> <irgendw carbono> anyway 10 залишилось. Ай-яй-яй-яй-яй. Я чула, що хтось є ззаду, але я не була впевнена. Забрав моє спорядження. От зараза. Ну, п'яте місце то таке. Таке вже. Сьогодні, на жаль, без перших місць. Але це нічого, це попробуй А на сьогодні все. І ми традиційно побачимось в наступному відео. А я вас цілую і міцно для Пока-пока!